Бахман Фаталієв, гравець команди «Авалон Бровари». Бахман, сьогодні провалили старт зустрічі. Наскільки це психологічно вплинуло на вашу команду?
Так, все вірно ви сказали. Ми налаштовувалися на гру, щоб дати бій, але провалили початок гри, і після цього важко повертатися. Ось, але вже коли, мабуть, рахунок був 4-0, ми зрозуміли, що нема чого боятися, треба грати, і щось почало моментами виходити. Але прикро, що в деяких моментах гарно граємо, але не реалізовуємо свої моменти, а пропускаємо дуже легко, на жаль.
Як вважаєте, чого поки що команді не вистачає, аби на рівних боротися з лідерами чемпіонату?
Я думаю, що нам не вистачає впевненості в своїх силах, бо в нас зібран дуже гарний колектив. Ось, і всі хлопці, в яких є досвід, хтось вже вигравав чемпіонство, хтось ставав там срібним призером, хтось десь ще грав, всі з опитом, але трішки впевненості не вистачає. Я думаю, що з часом і через працю на тренуваннях це прийде, і ми будемо показувати кращі результати.
Сьогодні ти один з найкращих у своїй команді, але це все одно було недостатньо. Як тобі грати проти бразильців? Чи відчував десь оцей дворовий кайф, спробувати обіграти, спробувати себе показати?
Так, але я ж не один граю, це заслуга всієї команди. Я хочу також подякувати своїй команді за гру, команді суперника, Збройним силам України і також подякувати нашому керівництву, що організували сьогодні наших болівальників. Я думаю, це було чутно. А щодо гри проти бразильців, це цікаво. Я думаю, що глядачам сподобалось, бо було багато моментів в грі, були 10-метрові штрафні і була десь інтрига в другому таймі. Тобто лише задоволення отримав від гри, але, на жаль, результату ми не отримали, і це прикро.
Бажаємо вам все ж таки отримати результат в наступних турах. Дякуємо за інтерв'ю.
Дякую вам. До побачення.
Ілля Бакінський, головний голкіпер сьогодні Київ Футзал. Мали ви після вояжу в Словенію в рамках Ліги чемпіонів ще тиждень підготовки, оскільки пропускали попередній тур. Наскільки це психологічно допомогло команді підготуватися, перезавантажитися, можливо, зберегти фізичний стан на сьогоднішній матч?
Не скажу, що ми психологічно були втомлені чи якось не так готові. Так, після Ліги чемпіонів ми не пройшли далі, але це гарний досвід для нас був, я рахую. Тому готувались в звичайному режимі. Так, пропускали тиждень, 2 тижні готувались і далі працюємо вже в чемпіонаті.
Сьогодні дуже здорово вдалося почати. Відразу два швидкі голи, потім ще два.
Протягом поєдинку, наскільки це допомагало, чи відчували, що перемога нікуди не дінеться?
Так, як ви сказали, почали дуже здорово. 4, два швидких, потім 4-0. Потім десь, напевно, вже зарано повірили в перемогу. Пропустили два, і вже така гра більш напружена стала, скажімо так. Можливо, не все вийшло вже потім, що ми домовлялися, що хотіли зробити, але перемогли. Так, після двох пропущених змогли знов війти в гру і довести гру до логічного завершення.
Сьогодні ваша бразильська четвірка робила карнавал. По суті, як писали в коментарях під трансляцією, що робила погоду. Ну, чому така різниця виявилася між бразильцями і українськими гравцями?
Я не скажу, що, ну, така різниця. Так, вони забили більше, але вони довго не забивали. Тому, можливо, вже або самі домовились, або вже їм набридло, захотіли забити, давно не забивали. Той же Кайо вже не може забити. Дай Бог, щоб він скоріш забив, звісно. Але всі сьогодні молодці. Ну, я не можу когось так, бразильці, не бразильці, ми одна команда все ж таки.
Тарас Шпичка, головний тренер команди «Київ Футзал». Пане Тарас, мала достатньо часу ваша команда для відпочинку, підготуватися до даної гри, перепочити після Ліги чемпіонів. Наскільки це було важливо в тренувальному процесі?
Ну, перш за все, я хотів би подякувати Збройним силам України, бо сьогодні в нас, як останній тиждень, дуже важка ніч була, і всім було нам важко, але нас боронили і нам, ну, дають жити. Подякувати хотів би супернику за гарну гру, за гарний двобій, тому що, здавалося б, ми повели в рахунку 4-0, але суперник повернувся в гру і, ну, давав дуже гарний супротив. Хотів би подякувати їм. Те, що стосується такої перерви, да, я вважаю, що нам трошки пішло на користь, тому що, скажімо так, трошки пригнічений настрій був після виступу в Лігу чемпіонів, бо задача в нас була максимальна і у гравців, і в мене, і у президента. Ми ставили максимальні задачі, але, ну, трошки не вийшло з деяких причин, суб'єктивних, об'єктивних. Але я вважаю, що досить непогано ми все ж таки зіграли. От, і цей перепочинок нам, ну, дав, скажімо так, важливий час для того, щоб осмислити все, переобдумати, скажімо так, і знову зібратись і, ну, продовжувати свій шлях надалі.
Ви сказали, що суперник в певний період часу почав повертатися у гру. Чи відчували ви нервозність, чи навпаки впевненість, що все ж таки сьогодні три очки за вами залишаться?
Ну, ви знаєте, незважаючи на те, що суперник забив два м'яча і мав ще декілька моментів, але в нас теж було дуже багато моментів, які ми не забили. Ну, на жаль, реалізація сьогодні нас підвела, і я думаю, це так скажем, внесло свої корективи. Але, ну, скажімо так, особливої нервозності я не відчував.
Сьогодні бразильці просто феєрили на паркеті. Українські гравці трошки гірше себе проявили. Це так зі сторони і моє спостереження, і глядачів в коментарях. Ваші коментарі, чи задоволені ви своїми українськими гравцями?
Ну, бразильці феєрили, тому що вони забили 5, да, 6 голів, ну, але вони ж 2 і пропустили. А я вважаю, що наша друга четвірка дуже гарно зіграла, вони забили гол і мали дуже багато моментів, щоб збільшити рахунок. Але трошки знову підвела реалізація, тому що Влад Завертаний, я так думаю, тільки повернувся в строй. І, ну, трошки реалізація підвела. Але я вважаю, що вони дуже непоганий матч провели сьогодні. Те, що трошки не вийшло у третій четвірці, скажімо так, створювати багато моментів. Ну, можливо, да, десь те, що трошки не війшли у гру, але нічого страшного, таке буває. Я вважаю, що все добре.
Ну і останнє питання. Юрій Савенко сьогодні повністю на лаві для запасних провів матч. Михайло Зварич взагалі заявку не потрапив. Розумію, їх здали до національної збірної. Вже на наступний тур їх очікувати?
Так, звісно, це гравці основного складу і гравці збірної національної. Ну, вони сьогодні тільки о 7 годині приїхали, і важка дорога була, щоб ну, велика вероятність травми могла бути, скажімо так, не, ну, перевтома була. Тому дали сьогодні відпочити. Звісно ж, на наступні матчі вони будуть грати.
Олександр Славінський, головний тренер «Авалон Бровари». Пане Олександр, другий тур поспіль граєте проти лідера чемпіонату. Скажіть, будь ласка, чи ця підготовка до цієї гри відрізнялася від підготовки до гри з «Хітом»?
Звичайно, відрізнялася, готувалися під цього суперника і знали, що буде високий темп, знали, що буде з перших хвилин високий пресинг. Але на початок матчу ми провалили, на жаль, у нас, в принципі, зайшло все, що було пробито в ворота. Ми 4 м'яча з 4 ударів пропустили. Звичайно, важко давати такий зазор, давати таку фору, тим більш з таким серйозним суперником, як Київ Футзал.
Вже сказали ви, що початок провалили. Намагалися ви ротацію голкіперів застосувати. Наскільки сильні ваші претензії саме до воротарів?
Ну, претензії до них є по перших хвилинах, по тим м'ячам, які ми пропустили, тому що я ж кажу, що там, ну, я, може, зараз буду неточним, але якщо там було 5 ударів, то 4 з них було в воротах. Звичайно, там винуваті всі, якщо б'ють по воротах без супротиву, то винуваті захисники, які не дограли на ногах свої епізоди і дали це зробити. Але, ну, вони мають нас залишати в грі, і я сподіваюся, що висновки ми зробимо, вони зроблять свої висновки, подивляться, що вони сьогодні зіграли, і надалі ми будемо більш надійно грати на задній лінії.
Менше з тим, в кінці першого тайму вдалося два м'ячі забити, і, в принципі, на перерву пішли з відставанням всього в два м'ячі. Чи достатньо було цього, аби повернутися в гру?
Повернутися в гру було достатньо. При рахунку 3-5 ми мали там два 100% момента. Якщо там забивали б м'яч, різниця б скорочувалася до -1, і, в принципі, можна було ще на щось сподіватися. Але замість цього ця четвірка, яка ці моменти створила, так буває, що от не забиваєш ти, забиває тобі. Ми не реалізували свої епізоди і тут же поплатилися, нам забили шостий м'яч, і вже після шостого м'яча вже було надзвичайно важко, тому що і мало часу залишалося. Але ми намагалися, билися до кінця, створювали моменти, мали два 10-метрових, які не реалізували. І, ну, підвищили б реалізацію, можливо, рахунок був би іншим.
Загалом, яку оцінку дасте команді по матчу? Цілком, картина загальна.
Ну, повністю незадоволений, тому що ми програємо вже на першу гру, вже там третя чи четверта гра у нас поспіль, ці йдуть поразки. І якщо там з хітом у нас ми надійно зіграли перший тайм, провалили другий тайм, то сьогодні ми провалили початок матчу, хоча настроювалися, ми про це говорили, що треба ці перші хвилини зіграти максимально надійно. Але, ну, будемо працювати, це справа, ну, як в умінні, так і в психології, тому що, ну, ми маємо бути більш надійними. Якщо ми будемо пропускати кожен матч по 6, 7, 8 голів, то буде неможливо вигравати ці ігри. Треба налагодити трошки гру в захисті.